Він був в окупації, зумів виїхати і вже понад 2 роки як піхотинець Третьої штурмової. Брав участь у боях за Авдіївку та Харківщину, а йому лише 21. Наступна історія про хлопця із Нової Каховки. Його звати Роман, на псевдо Малина. У березні цього року він дістав тяжке поранення, рятуючи побратимів. Окупанти скинули з дрона вибухівку на евакгрупу. Нині захисник на реабілітації про свій шлях розповів моїм колегам.
Я, на жаль, зустрів повномасштабне вторгнення в окупації.
Роман із Нової Каховки. У місто росіяни зайшли у перший день вторгнення. Місцеві жителі чинили опір. За місяць Роман зумів виїхати з рідного міста, хотів одразу піти у військо. Але тоді хлопцеві було лише 18, і жодна з бригад не взяла такого юного бійця.
Я дочекався свого 19-річчя і пішов у військо, потрапивши в дуже непоганий, дуже класний підрозділ 3-я окрема штурмова бригада. І так в мене почалося це випробування і боротьба за нашу незалежність. Мені пропонували різні варіанти, але я їх не роздивлявся, бо я казав: чоловіки, я хочу бути в піхоті. Плюс в тебе забрали дім, ну треба було йти у військо.
У цьому підрозділі Роман уже 2 роки. Псевдо «Малина». Брав участь у боях на Авдіївському, а згодом на Харківському напрямках. Там у березні цьогоріч зазнав важкого поранення, коли рятував поранених побратимів.
У мене перелом ключиці лопатки, в мене зламане ребро, пневмоторакс, турнікетний синдром, перелом п'яткової кістки, двобічна приглуховатість, розрив правої барабанної перетинки і в мене струс мозку. Ну і, звичайно, контузія. Дрончик скинув, ну так, підловив чуть-чуть.
На реабілітацію піхотинця направили у Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни.
О, ні, все. Далі я вже.
Тобто ти піднімаєш, і я трошки допомагаю.
До того в мене було 6 операцій, да? Там по годинки кожна. Лікарі мене максимально витягнули, да, з дуже важкого стану. Він реально був дуже важкий, я 2 тижні лежав. Я був в 2 госпіталях, це вже третій. Я був в реанімаціях постійно.
Над відновленням пораненого воїна працювала ціла команда медиків за персональною програмою фізичної реабілітації. Це лікувальні вправи та масаж.
Рома в нас взагалі позитивний пацієнт, і це взагалі все відбувається позитивно. Він все сприймає в нас позитивно, всі процедури сприймає позитивно, любить відвідувати них, не любить пропускати. Да?
Ну, якщо форс-мажорна ситуація є, то можу пропустити.
Уперше з Романом знімальна група «Подробиць» познайомилася у травні. Тоді у шпиталі задля реабілітації пацієнтів залучили до облаштування клумб. До однієї з них доклав рук і наш герой.
Це перша моя троянда, яку я посадив. Я, типа, квіти не садив ніколи. Це такий перший мій а-ля досвід.
Попри те, що пересувався на милицях, хлопець брав активну участь у всіх заходах у госпіталі. І така наполегливість обернулася на успіх.
Вдалося зменшити набряк, збільшити його витривалість, збільшити рухи. Також отримав поранення верхньої кінцівки. Це значно спочатку обмежило його самообслуговування. Але Роман – це от пацієнт, він справжній воїн. Він працює, він не зупиняється, він ніколи не скаржиться, що йому болить.
Заставляєш ногу, пробуй, зігнув і піднімайся на неї.
Отак? А, типа встати, да?
Хоча й був у війську, але Роман встиг довчитися в Одеському університеті. Туди вступив ще до Великої війни, тепер має диплом бакалавра за спеціальністю інженер-технолог машинобудування. Чи здобуватиме освіту далі, ще міркує.
Пройти успішну реабілітацію. Я думаю, це є в пріоритеті, бо це здоров'я в першу чергу.
4 місяці реабілітації і Роман уже ходить без милиць. Каже, хотів би повернутися до побратимів, але поки не дозволяє здоров'я. Хлопцеві 21, і він уже досвідчений боєць. За військові та особисті перемоги завдячує сім'ї та побратимам.
Найголовніше – це підтримка від близьких людей тобі. І неважливо, хто це, рідні або друзі. Якщо в тебе моральний стан дуже хороший, то й фізичний буде відновлюватися швидко.
А ще захисник щиро вірить в Україну і нашу перемогу.
Ніколи не треба брати і перекидувати відповідальність на іншу людину, якщо ти можеш теж принести певний відсоток перемоги.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.